Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні цей, сьогодні ми з вами, я в цьому відео я вам покажу різні види професії в Майнкрафті. Влаштовуйтесь позручніше, запалюйте собі мівіну, беріть там щось там, там, запалюйте собі мівіну, чай або каву, або наливайте собі кока-коли. Ну і це, і ми з вами погнали! Ну то що ж, беру я з собою мотику та відправляюся я на роботу. На роботу, на роботу. Так, відчиняємо, зачиняємо двері. Чекай, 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 чекай. Мені треба зараз на ключ е, зачинити. Ой. Так. Добре, так, зачинили на ключ. І та відправляємося на роботу. Стоп, чому тут однієї пшенички бракує? Щось не розумію. Хто мені тут цей? Хто мені тут, тут пшеницю посапав? Ну, нічого, зараз це, зараз я то виправлю. Сажаємо, сажаємо українську пшеницю. Так, селянин, що ти тут ходиш? Так, картограф, знаю, що ти картограф. Це, мені зараз поки що ніякої карти не потрібно. У мене тут, це, у мене тут важлива робота. І все. Ох, за що, ох, за що я люблю свою роботу. За те, що бути фермером — це круто. Так, іду я зараз, іду я зараз е- дрова, коротше, нарубаю. Мені треба сьогодні дрова нарубати. Так, іду я в ліс, нарубаю дрова. Так, це, ну то що ж, починаємо, починаємо. Та, та, лісоруб. Рубаємо, рубаємо. Рубаємо дрова. Так. Потім ще тут треба нарубати. Тут і тут. О, у мене це один. Один в мене рос... Один мене. У мене випало один. У мене випало саджанець дубу. Тому давайте ми зараз його посадимо сюди. Ну і це, хай воно тут росте, росте, наростає. Та цей. Ну і давайте, <laughs> давайте будемо зараз далі рубати дрова. Я весь ліс не буду зрубувати. Там пару, ще пару дерев. Ну, ще ось це дерево зрубаю і все. І піду додому. двадцять штучок, я думаю, мені стане двадцять штучок. Тому цей. Тому давайте вже йти додому.
Так, кірку руки взяв. Ну то що, зараз будемо копати шахту. Па-па-па. Ой. Так, мені там випав андезит, напевно. Ну, зараз, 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 зараз перегляну. Зараз подивлюся. А, ні, це граніт. Так, подивимося, що мені там ще випаде. О, я знайшов своє перше залізо. А ну, зараз, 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 зараз здобудемо залізо. Такс. Здобуваємо залізо. Такс. О, що там, що там, що там, що там мені ще, що там мені ще? Мені ще випав кремінь. О, це взагалі супер. Кремінь мені пригодиться. Ну, то що ж, ну зараз подивимося, чи тут не, не випаде ніяке вугілля. Що тут немає більше нічого, ні діамантів, ні вугілля, ні редстоунів. О, вугілля! Вугілля, те, що треба. Так, вугілля, вугілля, вугілля. Так. Так, ну то що, здобув я дев'ять штучок вугілля, три кременя та цей, та вісім залізних руд. Ну і ще граніт. Я, правда, не знаю, для чого мені граніт. Тому цей, тому давайте вже будемо вибиратися з цієї шахти. У мене вже кілька кайло закінчується. Вже й вечір настало. Вже й повечеріло. Ну то що, йдемо з вами у село, до села. Так, опублікувати оголошення і готово. Ну то що ж, я цей, я, як ви тільки що бачили, я це, я хочу зараз продати одну річ на O L X, яка мені не потрібна. Та цей, та... Ну, щось трохи підзаробити. Та, та, підзаробити хочеться. Зараз я зараз не знаю, чим мені зайнятися. Все, давайте це я ляжу, просто трохи полежу і це і... Почекаю, коли це і коли мені прийде замовлення. Не, не, не замітив, як я заснув. Стоп, а що, що, що це, що це за звуки? Що це? Ну, ну, зараз, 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 зараз. Так, а ну. Так, яка там година? Стоп, то це з комп'ютера іде звук. А ну, ну, зараз, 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 сяду, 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 сяду. Так, о, перше замовлення. Цей. Стоп. Це не перше замовлення.
До мене вже не одне замовлення, не два замовлення. Не, не, чекай. У мене п'ять клієнтів на замовлення. А ну, зараз. Такс. Так, давайте ми з вами що-небудь помалюємо. Такс. Давайте ми з вами... А, давайте, знаєте що, давайте зараз з вами намалюємо зерно. Так, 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 так. Давайте ми зараз намалюємо зерно. Наше українське зерно. Ой-ой-ой, тихо. Це у нас буде чорнозем. Земля. Так, це буде така земля. Чорнозем у нас буде. Так, тепер малюємо з вами пшеницю. Пшениця у нас буде виглядати ось так. Я стараюся краще намалювати пшеницю. Така в мене вийшла пшениця. Тому цей. Тому я всю, всі пшениці малювати не буду, я тільки намалюю це, я тільки намалюю так, як у мене вийде. Я... Ну, якщо чесно, це такий собі художник і в Майнкрафті, і в реальному житті. Фух, ну коротше, домальовувати я не буду. Ну, ось такий малюнок у мене вийшов. Так, правда, це, правда, в мене трохи не закінчений. Але я надіюся, що нічого страшного. Так, тут, як ви бачите, як я намалював, я намалював небо. Це у нас таке поле, а тут е- український чорнозем. Ну, я хотів би, я хотів, це, я хотів, аби насправді виглядав як прапор України. Але це, але то все перемальовувати я не хочу. Тому давайте ми його вже збережемо таким малюнком. І все. І готово. Ну, і <laughs> ось така картина в мене вийшла. Правда, це, правда, факел трохи зачепили, але нічого страшного. Так, сідаємо у літак. Ну, сідаємо у літак, заправляємо його і полетіли. Я, правда, це, правда, не дуже добре вмію керувати літаком в Майнкрафті. В реальному житті майже, майже так само, придеться його постійно заправляти топливом. Ну що ж, давайте, давайте ми з вами трохи політаємо, блін, тільки головне ні в що не врізатись. Ні в що головне не врізатись. Тихо, тихо, як мені знизитись?
Так, так, акуратно, акуратно заправляємо літак. І це, я навіть не знаю, куди ми летимо. Але, о, бляха-муха. Ай, блін, боляче в нозі, в руці. Ай! Блін, коротше, я впав. Ну, що сказати, політали доволі таки непогано. Так, що би мені сфотографувати? О, яка гарна ромашка. Давайте ми зараз її сфотографуємо. Так, зосередились. Так, зосередились і... все. Ой, що це мені відкрилося. Давайте це, давайте ми з вами ще щось фотографуємо. О, наприклад, ось цей, ось цю, ось цей тюльпан. Давайте ми так само сфотографуємо. Все, сфотографуємо. Чекайте. Ну, фотка. Все, так. Більше не фотографуй. То мені зараз пам'ять заб'є. Ну то що ж, давайте переглянемо фотографії. Це не дуже вийшло. О, це взагалі шикарно. Угу. Ну, будемо зберігати ось ті фотографії. О, давайте зараз ще селянина сфотографуємо. Де, де. О, давайте якогось рандомного селянина. Так, а ну, селянин, скажи сир. Ой. Скажи скажи сир. Сир. Е, ти чого мене фотографуєш? Ти, а ну, вали звідси. О, ду, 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 все, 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 все. Йду я в село. Агресивний якийсь селянин, блін. Зате... Зате вийшло... Вийшло непогано, фотка. Ну, давайте ми... Так, вішаю картину на стіну, ну і цей. І вкладаю його, ну, вийшло, вийшло гарно, вийшло непогано. Ну то що ж, моє сьогоднішнє відео буде підходити вже до самого кінця. Е, цей, якщо це, якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та писати будь-які коментарі. Ну то це, та, це, напевно, не всі професії я вам показав в Майнкрафті, але більш основному цей дуже цікаві та кльові професії я цей, ну, я вам е, були показані. Там я, я ваш найкращий друг Живчик. Всім вам дякую за перегляд, всім па-па, всім на добраніч і всім па-па.